п'ять років гарантія. Ідеальний фіксований ніж для походів, полювання та активного відпочинку. Модель Ruike Jager F сто вісімнадцять. Ніж комплектується ударостійким чохлом із термопластика, що надійно фіксує клинок та запобігає випадковому випаданню. Універсальна кліпса дозволяє закріпити чохол у дев'яти різних позиціях для максимальної зручності. Також на чохлі є насічки під палець, вони дозволяють легко та безпечно доставити ніж навіть у рукавичках. Руків'я виготовлено з джі десять, композитний матеріал, що поєднує легкість, міцність і стійкість до вологи. Завдяки шорсткій структурі ніж не ковзає навіть у мокрих руках. Клинок виготовлений зі сталі Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, що чудово тримає заточку, має високу корозійну стійкість і легко підточується. Твердість близько п'ятдесяти восьми шістдесяти одиниць. Додаткові насічки на обуху гарантують упевнений контроль при важких роботах. Завдяки товщині обуха чотири з половиною міліметра цей ніж легко витримує велике навантаження. Він підходить для нарізки, рубки, підготовки їжі і навіть для створення стружки для розпалювання вогню. Баланс ножа оптимально розрахований для зручного використання. Вага ножа сто дев'яносто грам, довжина леза сто десять міліметрів, загальна довжина двісті двадцять три міліметри, а довжина руків'я сто десять міліметрів. Товщина в обусі чотири і п'ять міліметра. Якщо ти шукаєш ніж, що витримує будь-які випробування, це ідеальний вибір. Для замовлення переходь за посиланням в описі під відео та отримай знижку мінус десять відсотків з промокодом KOGOTOK. Також ти можеш його придбати в нашому інтернет-магазині kogotok крапка com крапка ua.